У Львові жінка ледь не загинула після аборту, який їй зробили в приватній клініці. Медики врятували тримісячне немовля, яке душила пухлина. Також лікарі успішно видалили 6-кілограмовий новоутвір, який мучив 18-річну дівчину. А ще сьогодні ми розповімо, як швидко можна відновитись після грипу. З вами програма «MDexpert» і що відбувалось у медичній сфері нашого міста, ви зараз дізнаєтесь. Та не забудьте підписатись на наш телеканал, натисніть дзвіночок, аби не пропустити новини, та пишіть коментарі. Вилікувались від грипу чи застуди, але все ще турбують неприємні симптоми. Є надокучливий кашель, не покидає нежить, важко сконцентруватися та влитися в роботу, все ще немає сил. А це може турбувати ще до 4 тижнів після перенесеного захворювання. Тож як пришвидшити відновлення організму та врешті повернутись до звичного темпу життя, зараз ми вам розповімо. Попри те, що вилікувати грип чи ГРВІ або ж інше вірусне захворювання можна від 3 до 10 днів, та неприємні симптоми можуть турбувати навіть до 4 тижнів після хвороби.
Основні такі скарги, з чим приходять пацієнти після одужання, це є залишковий кашель, і він зазвичай сухий. Інколи буває вологий, продуктивний, але вкрай рідких випадках. Також є дуже така загальна слабкість, втомлюваність, закладеність носа, нежить може бути залишковий. Також часто спостерігається зниження уваги. Тобто це є уваги, втомлюваність, сонливість, і це є, ці симптоми можна їх назвати як такий brain fog, тобто це є дефіцит когнітивних порушень.
Тож, якщо після одужання важко сконцентруватися, приймати рішення, потрібно більше часу для обробки інформації, є психологічна та фізична втома, то це означає, що організм ще не повністю відновився, а отже повертатися до напруженого темпу життя фахівці ще не рекомендують.
Процес відновлення після грипу чи вірусних інфекцій, він є тривалий. Тому треба бути готовим, що це буде час, але потрібно просто, скажімо, дотримуватись звичного способу життя. І основні такі правила, що б я рекомендувала, в першу чергу, це є збалансоване правильне харчування. Тобто це 80% відновлення, адже ми отримуємо з їжі найбільшу кількість мікроелементів, білків, вітамінів, тому це в першу чергу.
Також фахівці наголошують на тому, що обов'язково повинен бути здоровий сон. Спати потрібно не менше 8 годин, але якщо не вдається швидко заснути, то для цього лікарі рекомендують зважати на так звану гігієну сну.
Гігієна сну – це те, що ми переважно вечірній час, тобто 4-5 годин до сну, вже не приймаємо, не вживаємо кави, не вживаємо алкоголю. Також ми стараємося за годину до сну виключати всі гаджети, моменти, які світло, яке може нас збуджувати нашу нервову систему.
Не менш важливим у відновленні організму є водний баланс.
Також важливо достатня гідратація, багато води. П'ємо велику кількість води. В цю денну норму ми не включаємо каву, супи, це має бути просто вода або чай.
Щодо фізичної активності, то вона теж є обов'язковою, але до неї потрібно повертатись поступово.
Будь-які прогулянки, не обов'язково спортзал, тобто пройтись ввечері по вулиці не потребує додаткового бюджету, витрачання, тобто, знову ж таки, це є бажання. Здоровий сон, також психоемоційний такий контроль, має бути в нас відпочинок. Тобто важливо дуже відпочивати, відновлюватися.
Також потрібно пам'ятати, що приймаючи препарати, а зокрема протизапальні, варто подбати про шлунок, адже певні ліки мають токсичний ефект.
Ліки ми приймаємо після їжі, звісно, якщо вони сумісні з фармакокінетикою даного препарату, але зазвичай такі препарати, як ібупрофен чи парацетамол, їх можна приймати після їжі. Також, коли ми приймаємо ці препарати, ми повинні в цей момент перестати вживати таку їжу, як гостру, алкоголь, сильно смажену, адже ця їжа також провокує цей ж токсичний ефект на шлунок.
Особливу увагу лікарі приділяють антибіотикам, адже пацієнти все ще займаються самолікуванням і врешті неправильно їх вживають.
Дуже сумно, коли починають пити антибіотики третьої лінії, не першої починати, і тоді дуже важко вже продовжувати лікування.
А загалом для того, щоб у майбутньому більше не хворіти або ж уникнути ускладнень захворювання, потрібно вакцинуватись. Зокрема, щоб профілактувати грип, рекомендується робити перед епідсезоном, а саме з жовтня.
Вакцина захищає від нас від всіх оцих вірусних захворювань, інфекційних. Кожного року стикаюся з тим, що до мене на наступний рік приходять люди вакцинуватися ті, хто вже дуже важко перехворів грипом. От моя колега в Києві, читала її допис, ми так добре знаємося, в неї одна дитина за період з лютого до березня тричі захворіла грипом. В неї було двічі грип Б і грип А. Тобто грипу є 4 штами, тобто вона 3 зловила. Розумієте? І це яке це навантаження на організм.
Тож у випадку грипу та ГРВІ найкраще працює саме профілактика, а дотримання здорового способу життя допоможе зміцнити імунітет та забути про неприємні симптоми та важкі хвороби. Де у Львові відкрили найбільшу школу супергероїв у лікарні та як наші медики допомогли 18-річній дівчині, яку мучили постійні болі в м'язах, зараз ми вам коротко розповімо. З вами програма «MDexpert», не перемикайте. Можливість вчитися, сміятися з однолітками та не пропускати шкільне життя. У Львові запрацював найбільший в Україні осередок школи супергероїв. Його створили на базі клінічного центру дитячої медицини, який об'єднує Охматдит та Західноукраїнський спеціалізований дитячий медцентр. Тут маленькі пацієнти можуть опановувати шкільну програму паралельно з лікуванням. Додамо, що це вже шостий освітній простір, який повністю профінансувала фундація Олени Зеленської, а його донором став уряд князівства Ліхтенштейн. Цьогоріч планують відкрити ще 6 таких осередків – у Чернігові, Черкасах, Луцьку, Тернополі, Чернівцях та Мукачеві.
У Львові лікарі двох найбільших медзакладів першого медоб'єднання врятували 18-річну харків'янку з рідкісною пухлиною. Новоутвір, що важив 6 кілограмів, оповив спинномозковий канал і проріс у малий таз. Через сильний біль дівчина роками не могла нормально спати, а лікарі не могли встановити діагноз. Коли ж проблему виявили, родина довго шукала спеціалістів, здатних видалити пухлину без порушення рухових функцій та пошкодження органів. Операцію провели у два етапи. Спочатку дитячі нейрохірурги лікарні Святого Миколая видалили пухлину, що прилягала до спинного мозку. Це втручання тривало 15 годин і стало найдовшим в історії відділення. Згодом хірурги та урологи лікарні Святого Пантелеймона забрали пухлину із заочеревного простору, уникаючи пошкодження життєво важливих органів та судин. Усе пройшло успішно, відтак медики не лише зберегли здатність ходити, а й можливість стати мамою в майбутньому. Першу та шосту поліклініку міста Львова об'єднають. Для чого це роблять та що зміниться для пацієнтів, дивіться у нашому наступному матеріалі. Замість поліклінік – сучасні клініко-діагностичні центри. У Львові покращують медичні послуги для мешканців. Зокрема, з цією метою об'єднують першу та шосту поліклініки. Це потрібно і для того, щоб покращити ситуацію з фінансуванням першої поліклініки, адже вона отримала значно менше коштів від Національної служби здоров'я України, ніж інші медичні заклади міста.
Ми побачили, коли прорахували всі доходи наші і всі витрати, які нам потрібно буде здійснювати в цьому році, то ми побачили, що з другого півріччя 2025 року ми не зможемо утримати поліклініку і надавати якісну медичну допомогу в тих об'ємах, в яких вона працювала до цього.
На жаль, ці зміни, які зроблені на 25 рік, показують, що фінансування вузьких спеціалістів, які працюють в цій поліклініці, менше, ніж зарплату, яку вони отримують. Тобто, зрозуміло, що або людям будуть скорочувати зарплату, і вони просто підуть шукати іншу роботу, я кажу лікарям, або ж ми знайдемо можливість довантажити цих лікарів, бо ви знаєте, що Національна служба платить за надану послугу.
Саме шоста поліклініка є найближчим територіально-медичним закладом до першої, тому об'єднання буде саме з нею.
Така правильна оптимізація, вона дозволить зберегти колективи, зберегти в першу чергу колектив першої міської поліклініки, розвиватися цьому закладу охорони здоров'я об'єднаному, тому що спільні зусилля будуть скеровані на надання медичної допомоги, на надання ще, можливо, додаткових платних послуг, які передбачені і дозволені чинним законодавством України.
Жодних скорочень працівників чи зменшення місць надання допомоги не буде. Усі декларації пацієнтів також збережуться. Окрім того, це додасть також чимало переваг.
Частина працівників є на півставки. Я говорю зараз про вузьких спеціалістів, а це означає, що ви, як людина, можете цього лікаря стати тільки до обіду або після обіду, а ваш робочий графік може бути іншим. Ми ж, об'єднавши, маємо можливість все-таки оптимізувати цих лікарів, І забезпечити їх повний робочий день.
Додамо, що попередній досвід об'єднання 9 лікарень Львова у 2 медичні об'єднання виявився успішним, тож такий результат будуть досягати і з цими двома поліклініками.
Ми хочемо, щоб поліклініки вони швидше нагадували і виконували функцію таких діагностичних центрів, щоб людина могла отримати повний комплекс діагностики, не лише аналіз, не лише УЗД, а де потрібно рентген, мамограф і інші апаратури, ми деяку докуповуємо. І, відповідно, були фахівці, які постійно розвиваються. Ось, для цього треба кошти, кошти немалі, і тільки ця оптимізація дає можливість ці кошти, скажімо так, вивільняти, економити, вивільняти з, як я казав, такого обслуговуючого персоналу і вкладати це в обладнання, вкладати це в лікарів.
Об'єднанням поліклінік також планують суттєво підсилити лікарів з реабілітаційного напрямку, а також врахують потреби облаштування доступності та безбар'єрності. Лікарська недбалість. 28-річна жінка з гострою кровотечею потрапила в реанімацію після аборту у приватній клініці Львова. Як виявилось, після операції на 16-му тижні вагітності їй пошкодили пряму кишку. Зараз жінка знаходиться у важкому стані. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом неналежного виконання медиками професійних обов'язків. Наразі проводиться досудове розслідування. Максимальне покарання передбачає позбавлення волі на строк до 2 років. Як львівським хірургам вдалося врятувати тримісячну дівчинку, яку душила пухлина, та яка мрія у військового, який втратив на війні руку? Дивіться коротко у програмі «MDexpert». Залишайтеся з нами. У Львові врятували тримісячну дівчинку, яку мало не задушила пухлина. До дитячої лікарні Святого Миколая дитину з Рівного доправили вже у критичному стані. Вроджений новоутвір був розміром з долоню та перетискав серце і легені. Замість 120-140 ударів на хвилину, яке має виконувати серце, у неї було 200. Коли дитину поклали на операційний стіл, та майже не дихала, та нашим медикам вдалося видалити пухлину разом з ураженою частиною лівої легені, а серце повернулось на своє місце. Зараз дівчинка вже здорова. Аби рятувати більше таких маленьких пацієнтів, лікарні потрібне новітнє обладнання. Благодійна платформа «Добро.ЮА» відкрила збір коштів на електролігуючий генератор, який допоможе зменшити крововтрату під час операцій. Долучитися до збору може кожен. Попри втрату руки, мріє знову писати музику. У центрі «Незламні» відновлюють 27-річного захисника Віктора Мещерякова, який на війні отримав важке поранення. На початку 2024-го він поповнив лави ЗСУ і став гранатометником. Та вже за півроку на Покровському напрямку до нього в траншею залетів ворожий снаряд, що й призвело до втрати верхньої кінцівки. Та сьогодні Віктор вже чекає на свій високотехнологічний протез, а саме біонічну руку, і мріє знову писати музику. А вже цього місяця в межах програми реабілітації ветеранів пацієнт гратиме у виставі «Котигорошко» на сцені першого академічного українського театру для дітей та юнацтва.
Не бояться оперувати найскладніші випадки, ризикують, але рятують життя. Щотижня ми бачимо, як наші лікарі роблять унікальні, а часом і дивовижні речі. Ми і надалі слідкуватимемо за їхніми успіхами та будемо ділитись корисною інформацією стосовно покращення здоров'я. Тож слідкуйте за медекспертом та будьте здорові. До зустрічі!